Я нічого не встигаю. Чи дійсно це так? Сьогодні я пропоную на наших традиційних тайм-менеджмент зарядках перевірити, чи дійсно ви нічого не встигаєте і чи дійсно, дійсно в вашому житті так багато справ, що ви не знаєте, за що хапатися, як це все виконати, хотіли більшого, а виходить не той результат, про який ви мрієте. Тож долучайтеся до етеру, задавайте ваші запитання, якщо ви їх маєте. І сьогодні з вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія, саме поділюся секретами, як зрозуміти, чи дійсно ви не встигаєте і куди ви направляєте ваш час, вашу увагу, вашу енергію. І перша моя порада сьогодні буде звернути вашу увагу на те, як протягом дня ви розподіляєте ті самі 24 години. Тобто просто один день послідкувати за собою і почати записувати, вести хронометраж подій, які сьогодні з вами відбувалися. Можете собі поставити нагадування, які кожен 30 хвилин, наприклад, буде вам сигнал з телефону звучати, і ви будете писати, ага, прокидатися, що ці 30 хвилин я сьогодні робив чи робила, чим я займаюся зараз, чим я займалася ці 30 хвилин. Тобто ви повністю розписуєте. Тут дуже важливо бути чесним з собою і робити це з повною чесністю, тому що ви це робите для себе, ви це робите для того, щоб побачити, а як ви дійсно розподіляєте час вашого дня і як з цим можна діяти, як це можна змінювати, які нові рішення можна приймати на основі того, що ви робите. Тобто, якщо ви дійсно 1,5 години провели в соцмережах, ви собі чесно пишете з 18:30 по 19:30 соцмережі. Але просто ось так подивитися, куди ви витрачаєте час, це тільки перший пункт, на який я вам хочу, щоб ви звернули увагу. Наступне, що я хочу, щоб ви зробили, це після того, як ви ось так зробите хронометраж вашого дня, ви подивилися, розподілили ті задачі, які ви виконували протягом сьогоднішнього дня, на три категорії. Тобто, перша категорія, ви будете дивитися, де ви займалися метушнею. Можете її червоним таким маркером для себе відмітити, що ось тут я займався метушнею. Тобто тут взагалі нема ніякого результату, не зрозуміло взагалі, для чого я це робив. Просто там 30 хвилин у мене пішло на якусь метушню, паніку, ми щось вирішували, про щось радилися, то результату ніякого не прийшли. Тобто ось так подивитися, де ви дійсно займалися метушнею, де ті дії, які ви робили, взагалі не принесли ніякої вам користі, ніякого вам результату. Наступне, що ви дивитеся, це ви дивитеся на якісь технічні задачі. Що я маю на увазі під технічними задачами? До цієї категорії ви можете віднести ті справи, які ви бачите, що ви вже їх переросли. Тобто ви відчуваєте, що ви вже їх переросли, ви не хочете їх виконувати. Вони важливі, вони потрібні, вони носять якусь користь, але ви не хочете надалі їх виконувати. І ось саме ці справи, тут можна подивитися на них під ключем, кому їх можна делегувати. Тобто ви розумієте, що відмовлятися як від метушні від них не можна, але от самі виконувати вже не готові, і от саме на ці справи позначте їх, наприклад, жовтим кольором або будь-яким маркером, який у вас є. І ось ці справи віднесіть до тих, які ви комусь делегуєте. Наступні справи – це справи, які являються ядром вашого дня. Тобто це ті справи, які ведуть вас до ваших результатів. Це ті справи, які дійсно наближають вас до цілей. Це ті справи, які приносять вам задоволення, наснагу, які ви хочете виконувати. Це ті справи, які дійсно ви дивитесь на них і бачите, клас, після того, як я це зробив, я маю такий-то, такий-то, такий-то результат, моє життя покращилось так-то, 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 я наблизився до своєї цілі на там 10 кроків, супер, я буду виконувати, я молодець, я правильно зробив, надалі буду теж це виконувати, можливо, якось удосконалю, але ці справи, це справи з надважливим пріоритетом, це ті справи, які є ядром вашого дня. Ви їх можете позначити зеленим, якщо ви зрозуміли, я вже аналогію вам з світлофором провела, тобто червоні – це attention, увага, щось потрібно з цим робити, тому що воно взагалі не потрібно в вашому житті. Жовті – це потрібно комусь делегувати, бо вже не хочу їх робити. І третє – це ядро, це зелені справи, це ті, які ви залишаєте в вашому розкладі. І коли через ось таку призму ви пронесете весь ваш день і всі дії, які ви робите протягом дня, це вже дасть вам багато відповідей на ваші запитання. Наскільки ви дійсно не встигаєте, чи, можливо, просто ви робите щось не те. Можливо, ті дії, які ви робите, їх багато, ви дійсно можете бути дуже зайнятим, у вас може бути дуже багато справ. Але ось якщо ви подивитеся на ваші задачі через таку призму, ви будете змінювати, приймати нові рішення і змінювати ваше життя на краще, щоб встигати те, що для вас важливо і що для вас головне. Ще ось тут я хочу звернути увагу вашу на один аспект. Подивіться, а хто взагалі краде ваш час. Тут можна подивитися під двома кутами зору. З одного боку ви дивитеся, хто краде ваш час, а з іншого подивіться, де ви крадете ваш час. Тобто ви ось цими справами, які ви робите, можливо, вже на автоматизмі, або ви робите тому що звикли так робити, або причини можуть бути у кожного свої, але якими справами ви крадете ваш час. Спочатку на себе подивіться, коли ви от зробите хронометраж вашого дня і подивитеся, що ви взагалі, на що ви витрачали час вашого дня. І подивіться, хто краде ваш час. Можливо, в вашому оточенні є люди, які весь час перетягують оцю вашу увагу на себе, відволікають вас якимись розмовами, які вам взагалі не корисні. Тобто поспостерігайте, можливо, в вашому оточенні є людина, яка теж краде ваш час, і від того ви не встигаєте те, що важливе для вас. І, звісно, якщо вам цією людиною потрібно будувати відносини, стосунки, і вона важлива в вашому житті, то це не значить, що потрібно відмовлятися від цієї людини. Просто для кожної задачі, для кожної зустрічі має бути свій час і простір. Просто скажіть людині, що зараз ви зайняті, от буквально там через годину, або давай поспілкуємося тоді-то, тоді-то. Тобто тут ви вже теж зможете якось цим управляти і керувати, тому що інша людина може навіть не знати, що вона вам якось заважає, тому що ви весь час реагуєте, весь час погоджуєтеся віддавати їй свою увагу. Тож, ось таку просту досить вправу я для вас сьогодні підготувала, як перевірити, чи дійсно ви не встигаєте і куди ви витрачаєте ваш час. А сьогодні ті, хто в нас навчався, ті, хто володіє технологією прицільного тайм-менеджменту, нагадую, не забуваємо складати ваші списки задач на сьогодні, оцінювати їх по часу, розставляти пріоритети, малювати ваш розклад дня, що за чим ви будете робити. І анонс для тих, хто у нас іще не навчався. У нас стартував всього в понеділок 100-й потік нашого легендарного тайм-менеджмент квесту по операційному плануванню. Раніше він називався Time Turbo 21, зараз він називається Time Quest Тактика, то ще є можливість сьогодні долучитися. І якщо ви відчуваєте, що час настав от дійсно навести лад в своєму житті і почати керувати власним життям і бачити, як ви взагалі його проживаєте, то я запрошую, пишіть в коментарях 21, або тут під цим відео я вам направлю посилання, за яким зможете ознайомитися з наповненням цього тренінгу. А всім вам я бажаю гарного дня, гарного настрою і якісного управління своєю увагою, щоб дійсно витрачати її на ті речі, які ведуть вас до ваших цілей. З вами була Юлія.